Вітаю, брати і сестри! Дякую вам, що приєдналися до мене на ще одному відео з каналу «Ми святі». Цей канал присвячений служінню Господу. Я публікую відео та послання, які Господь дав мені, які Він вклав у мій дух, і я їх поширюю. Я не завжди е, встигаю вчасно. Насправді я маю звичку відкладати деякі з цих відео на потім. Але сьогодні настав той день, коли це потрібно зробити, тож я просто перейду до справи. Господь поклав мені на серце, що послання про те, хто є мій ближній, дуже потрібне у сучасному е, світі. Це потрібно саме сьогодні загалом. І, знаєте, Він поклав мені на серце е, донести це послання е, саме таким чином. Мені знадобилося кілька днів, щоб усе це зібрати докупи, але Він показав мені кілька речей у цій конкретній притчі з Євангелія від Луки, розділ десятий. Я зараз прочитаю притч, притчу про доброго самарянина. Я почну, здається, з двадцять восьмого або двадцять дев'ятого вірша і піду далі вниз. Я прочитаю її, а потім розповім, що Господь відкрив мені про цю конкретну притчу і чому вона така важлива. Отже, я е, починаю. А він, е, бажаючи виправдати себе, сказав до Ісуса: «А хто мій ближній?» Ісус відповів: один чоловік спускався з Єрусалиму до Єрихону і потрапив до рук розбійників, які зняли з нього одяг, побили його і пішли, залишивши його напівмертвим. Випадково тією дорогою йшов священник, і, побачивши його, він пройшов повз по іншому боці дороги. Так само і Левит, коли підійшов до того місця і побачив його, також пройшов повз по іншому боці. Але один самарянин, подорожуючи, підійшов до того місця, де він був, і, побачивши його, змилосердився. Він підійшов до нього, перев'язав йому рани, поливши олією та вином. Потім посадив його на свою тварину, привіз до заїзду і подбав про нього. А наступного дня він дістав два динарії, віддав їх господарю заїзду і сказав: «Подбай про нього, а якщо витратиш більше, я віддам тобі, коли повернуся». Хто з цих трьох, на твою думку, виявився ближнім тому, хто потрапив до рук розбійників? Він відповів: той, хто виявив до нього милосердя. Тоді Ісус сказав йому: «Іди і чини так само». Отже, те откровення, про яке Господь говорив мені щодо цієї конкретної притчі, це щось, чого я сам ніколи по-справжньому не розумів.
Ось е-е. Тепер я набагато краще розумію, на що це означало в духовному сенсі. Звісно, завжди добре зупинитися й допомогти тому, хто поранений, вам або потребує допомоги, е-е, і це стосується фізичного світу. Але духовний зв'язок із цією конкретною притчею був набагато е-е, глибшим, ніж я усвідомлював. І, якщо коротко, Господь показав мені, що ті, хто має очі, щоб бачити, і вуха, щоб чути, зрозуміють, що це насправді уособлює Ісуса, по суті, всю Його Євангелію. Це життя Ісуса і те, що Він уособлював, чим Він займався на землі. І е, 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 можна взяти все Євангеліє, і якщо стиснути його до найважливіших частин, е, е, то це й була б ця притча, і я доведу це за допомогою Писання, яке Господь мені відкрив. Отже, без зайвих зволікань я хочу перейти е до наступної частини, де я зроблю невелике е підчитування, виділяючи деякі важливі моменти для розуміння. Отже, перша частина цієї історії – це те, що чоловік ішов до Єрихону, і на нього напали розбійники, які е-е побили його, е-е-е, роздягли і залишили, залишили його напівмертвим. Гаразд? Розбійники символізують ворога. І це е-е підтверджується або згадується е, в Івана десять десять. Я додам е-е біблійні вірші в описі, тож якщо хочете, просто зачекайте до кінця. Е-е. І це, по суті, е-е, те, про що Господь говорив, коли казав, що ворог е-е приходить, щоб украсти, вбити і знищити. Е-е. Наступна частина цієї історії – це люди, які проходили повз. Е-е, перші двоє – це священник, який у ті часи вважався досить святою людиною, Е-ем тим, на кого, ймовірно, можна було покластися. Е-ем у допомозі чи ще в чомусь. Але цей конкретний священник Е-е просто перейшов на інший бік дороги Е-е, не бажаючи втручатися в ту сварку, в яку був втягнутий цей чоловік, чи в те, що з ним сталося, сподіваючись, що сам не стане жертвою подібних обставин. Е-е. А наступним, звісно, був Левит. Левит вважався дуже святою людиною, особливо якщо він е-е мав обов'язки в храмі, е-е, як це було в старому заповіті.
І, е, е, знаєте, це була б людина, на яку справді можна покластися. Хтось, хто дійсно е, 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 допоміг би будь-кому. Просто дуже е, е, співчутлива і, і праведна людина в очах Бога. Але він також пройшов повз. Але самарянин. Гаразд. Отже, е, е, саме самарянин д зупинився. Хто ж? Був самарянин у ті часи? Е-е, згідно з уявленнями юдеїв, вони були е-е, вигнанцями. Е-е. Їх навіть вважали гіршими за язичників, з ними просто не мали жодних справ, з ними не мали жодних економічних стосунків. Е-е, з ними майже не розмовляли, з ними не мали жодних соціальних контактів. Е-е. У той час, як ем, з язичником, залежно від того, хто це був, можна було мати справи, з ними можна було е-е, знаєте, е-е, мати ділові стосунки. Е-е, можливо, ви не могли запросити їх до свого дому, але не було заборонено е-е, мати з ними якісь е-е, стосунки поза межами Єрусалима чи Ізраїлю. А от із самарянами не мали жодних справ взагалі, е, крапка. Тепер е, самарянин насправді е-е, він уособлює Христа, тому що Христа повністю відкинули і його віддали свої ж люди, вважали гіршим за розбійників і вбивць, е-е, і його самого потрібно було вбити. По суті, він був самарянином. І е, ми бачимо це а, під час його, е, його смерті. Отже, наприкінці кількох Євангелій, де юдеї видали його римлянам. Просто треба це прочитати, і ви це побачите. Ем, але він мав співчуття до цієї людини, чи до цієї людини. Він мав до нього співчуття. Він перев'язав його рани, поливаючи олією та вином. І ми знаємо, що він перев'язує рани, бо в Старому Заповіті. Ісая говорив про це. Ем, ми знаємо, що М. У псалмах про нього говорилося, про Христа. Псалом сто сорок сім, три, но, і Єремія. Старий заповіт вказував на Христа. І там використовуються ті ж самі слова – перев'язувати рани, лити олію та помазувати. І М. Ми знаємо, що олія Е-е символізує Святого Духа, але також ми знаємо, що вино символізує Новий Завіт. Отже, все це проходить крізь, це проходить через усе Євангеліє.
Е-е, уривок з Ісаї, знову ж таки, я додам його в описі, але це Ісая п'ятдесят три, три, до, до дванадцятого вірша. Ем. Потім він підходить, саджає його на свого коня і відвозить до заїжджого двору. Господь показав мені, що заїжджий двір символізує його дім, е-е, його церкву або місце, куди підуть його люди, коли він, коли він, е-е, коли їх приводять до Христа, коли Христос перев'язує їхні рани і зцілює їх, і вони стають еко новим творінням у Христі. Він веде їх до свого дому, і хто там є? Його слуги. Це господар заїжджого двору. Це люди, такі як ти і я, люди, які служать Господу, е, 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 люди, які е, е, м, слухають його голос і виконують те, що він просить. Ті з нас, хто вважає себе слугами Господа, смиренні, допомагають тим, кому можуть. І це дуже важлива частина а, цієї притчі, а, де Господь каже, або він дає господарю заїжджого а, двору два динарії. Тобто він дає йому е-е, можливість піклуватися про цього іншого чоловіка, якого щойно зцілили. Гаразд? Якого щойно було очищено від гріха, е-е, якого щойно обмили кров'ю Агнця. Е, і цей слуга, який вже мав би це знати, повинен бути здатним завдяки дарам, які йому дав Христос, про що йдеться в притчі про таланти та в притчі про е-е, е, трьох слуг. Я не впевнений. Я, я, я додам це також у описі. Е-е, е, але тим трьом слугам дали гроші, і двоє з них вклали їх, а один – ні. Він дає господарю заїзду гроші, що по суті є символом таланту, благословення або дару, і господар заїзду має використати це для цієї людини, яку потрібно виховати, і привести додому Христового, щоб е-е зміцнити її та е-е допомогти їй зростати у спілкуванні та служінні з іншими християнами. Потім він каже йому, що б ти не витратив, понад це я віддам тобі. Ну, це дуже схоже на те, що він говорить у Матвія шість двадцять. Е-е, він каже в Івана чотирнадцять два, е-е, у віршах два і три, я віддам тобі, коли повернуся. Коли Ісус повернеться, коли тебе буде взято на небо, коли ти будеш піднятий під час Вознесіння, чи як там ще. І Знаєте, Матвія чотирнадцять тридцять, усе це вказує на те, що Христос говорив у всіх своїх Євангеліях. Наприкінці Він каже, е, хто був тим, хто вчинив правильно? І тоді, і тоді, і тоді, е-е, Фарисей сказав, це був е-е той, хто виявив милість. А Ісус відповів, ти правий, і ти йди та роби так само. Милість – це величезна частина Євангелія, послання Христа, Його любові, Його співчуття та Його милості у Матвія дев'ять тринадцять. Отже, те, що Господь показував мені, полягало в тому, що Він фактично говорив фарисеям того часу, які не могли побачити Христа таким, яким Він був. Вони були сліпі і не мали уявлення, хто Він і про що говорить. Він фактично виклав усю свою історію, да, для чого Він прийшов, що Він збирається зробити, і а, кожен, хто виявляє милість, буде винагороджений. Кожен, хто вірить у Христа, буде винагороджений, і ви будете врятовані. І як він тут сказав, як мені успадкувати вічне життя? Господь раніше в цьому, у цьому розділі запитав, що говорить твій закон? І фарисей відповів йому, люби Господа Бога твого всім серцем своїм, усією силою, розумом і душею своєю, і люби ближнього свого, як самого себе. Але, будучи гордим, він запитав у Господа, а хто мій ближній? Це, це доводить, що фарисеї зовсім не розуміли, про що говорять. Вони насправді не розуміли, що таке милість і любов Христа насправді означають, коли це йде від серця, не з вуст, а саме від серця. Це також дуже нагадує наші дні. Таке і зараз часто трапляється. Тож, якщо у вас немає очей, щоб бачити, і вух, щоб чути, дуже важко це зрозуміти, ходи, ходити в дусі, ді, дозволяючи духу а, діяти, коли ви відкриваєте Слово Христа, Боже Слово, і читаєте його, спершу відкрийте своє серце. Якщо ви не можете відкрити своє серце. Коли відкриваєте цю книгу, а, закрийте її. Не читайте нічого, доки не будете в правильному стані. Відкрийте своє серце, відкрийте свої очі і попросіть Господа показати вам те, що Він хоче відкрити сьогодні. А потім йдіть і чиніть так само. Просто будьте справді добрим ближнім. Ось це Євангеліє Христа. Бути справді добрим ближнім.
У будь-якому разі, думаю, що на цьому я закінчу тут. Бог благословить вас. Якщо у вас є якісь коментарі щодо цього, будь ласка, залишайте їх, я читаю всі коментарі. Я видалятиму коментарі, які є негативними та або повчальними. Господь попросив мене і сказав: позбудься цього, нам це не потрібно. Тож будь ласка, будьте дуже е-е обережні з тим, що ви пишете. Вам доведеться створити обліковий запис для цього е-е і мені також. Бог благословить вас. Побачимось у наступному відео. Шалом.